Вітаю вас, це програма «Громадський контроль». Традиційно на актуальні теми спілкуємося із цікавими гостями. Сьогодні до нас завітав Михайло Русняк, заступник начальника відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Мукачівського районного управління ГУ ДСНС України в Закарпатській області. Вітаю вас.
Доброго дня.
З вами тема у нас завжди традиційна.
Так.
Або сезонна, або підсумки року. Оскільки в грудні не довелось нам зустрітися і підвести підсумки 24-го і про плани на 25-й поговорити, то трошки от в січні надолужимо. Яким був складним, плідним, добрим чи недобрим для рятувальників 2024 рік? Скільки клопоту ми вам додали?
Ну, дивіться, в нашому житті все відносно.
Так.
Отже, якщо брати холодну статистику, то є позитивні зрушення, є негативні зрушення. Загалом у нас збільшилася кількість пожеж на майже 70%, 69,50, здається, якщо бути там прям точним. В нас було попереднього року, ну не попереднього, у 23-му році в нас було орієнтовно 260 пожеж. Зараз вже в нас за 24 рік більше 400. Що є негативною тенденцією. Основною причиною цього стали пожежі в екосистемах. Але поряд з тим у нас є позитив. Я думаю, що цей позитив він є головним, так як в нас зменшилася кількість загинувших і травмованих майже в половину. Тобто, якщо 23-й рік це було 11 людей загинувших, в 24-му році їх було 5. Тобто в більше ніж половину зменшилась кількість загинувших, і це вже не може не радувати, я би так назвав це.
Ну так. Але якщо ви кажете, що саме в екосистемах зараз найпопулярніше, так, про порушення, на жаль, ну, ми особисто свідки того, як ви проводите активно із населенням роботу щодо того, чому цього не варто робити.
Так.
А чому тоді статистика зросла, на вашу думку?
Навіть не можу дати я чіткої відповіді на це питання, так як ми дійсно проводимо дуже, дуже багато роз'ясненої роботи.
Роз'яснювальні роботи, так.
І це починаючи від маленьких дітей, які до нас приходять на екскурсію, яких ми запрошуємо в клас безпеки до нас, де ми їм роз'яснюємо ці питання, скажімо так, в
Ігровій формі.
ігровій формі, і закінчуючи людей, там навіть пенсіонерів і так далі, людей різного прошарку соціального, навідуємося в трудові колективи, навідуємося в школи, тобто і розмовляємо і з підлітками так само, розмовляємо з відпочиваючими, з тими, які відвідують ліс, які просто проходять повз нього. Тобто колосальна робота. Щотижня це не менше 2 рейдів на території Мукачівського району.
На жаль, мабуть, ніяк ми достукатися до людей не можемо.
Немає, напевно, відповідальності. Яка відповідальність взагалі от за такі порушення?
Відповідальність на громадянина – це від 3 тисяч гривень штраф до 6 тисяч гривень. Також працюємо над цим питанням, також штрафуємо, притягуємо до відповідальності, не проходимо повз, закликаємо також і небайдужих людей звертатися. Наш гарячий номер – це 101. Відповідно, якщо бачите такі випадки, звертайтеся, ми будемо реагувати, тому що є випадки, коли це призводить до наслідків, коли люди гинуть. Порушуючи правила пожежної безпеки, порушуючи якісь правила щодо, не знаю, самозбереження, можна так сказати, якщо вже не брати нормативну базу, люди все рівно спалюють те листя, все рівно боротьба наша продовжується, і ми ніяк не переможемо саме от в цій ситуації, не дивлячись на те, що працюємо над цим дуже багато.
Так. Окрім пожеж в екосистемах, які ще були такі, можливо, найрезонансніші справи чи порушення, які найбільше здивували, можливо?
Порушення у нас, я би не сказав, що здивували. У нас почався в 2024 році опалювальний сезон, і якщо бути точним, це 37 випадків пожеж. Це саме житло було. Всі ці пожежі – це неправильно побудовані пічне опалення, неправильно побудоване, або експлуатація його з порушеннями правил пожежної безпеки.
Угу.
Відповідно, що стосується електромережі, таких випадків у нас було 10 за 24 рік. Саме експлуатація, ні, це не замикання, це саме експлуатація електрообігрівальних виробів з порушенням правил пожежної безпеки.
Замикання, так? Угу.
Тобто це були якісь пошкоджені, це були несертифіковані, це було саморобні.
Саморобні.
Та от така в нас, так, у нас статистика більш-менш розповідає нам.
Ну, от я пам'ятаю, були випадки, коли, на жаль, до трагедії призвело паління, наприклад, у ліжку. Тобто такі якісь безвідповідальні максимально вчинки. Цього року чи було таке зафіксовано?
Так. Цього року в нас такого зафіксовано не було, проте в нас були випадки, коли внаслідок неправильно побудованого саме пічного опалення у нас загинули люди через те, що почалося, як такого горіння не було, але почалося виділення чадного газу, в результаті якого саме загинули люди.
Чадного газу. Ну, на жаль, люди трошки безвідповідальні в цьому плані.
Так, на жаль.
Всі думають, що ну, це мене не торкнеться.
Звичайно, люди мають розуміти, що Незважаючи на адміністративну відповідальність, навіть якщо ми беремо якісь підприємства, якісь приватні форми власності, підприємницької діяльності, якщо в нас результати пожежі є загинувші, травмовані, це може вести навіть до кримінальної відповідальності. На жаль, не дивлячись на це, люди не розуміють самого головного, що життя, здоров'я – це є саме головне, і не варто ризикувати, не варто порушувати, тому що можуть бути настати летальні і непоправні наслідки.
Ну, насправді так і є. Якщо далі про вашу діяльність говорити, то ви самі заговорили про класи безпеки. Я хотіла цю тему підняти, тому що, знову ж таки, минулого року ми говорили, ця діяльність тільки починала таких якихось обертів набирати. А вже у 2024 році бачимо, що, ну, мені здається, майже кожна школа вже побувала у класах безпеки, вже трошки більше ця діяльність проводиться.
Трошки більше ця діяльність проводиться. Основну діяльність ми, мабуть, все рівно залишаємо за собою саме в нашому класі безпеки, так як, ну, скажімо так, найбільш зручне розташування для нас, набагато простіше всім завітати в гості до нас, ніж нам поїхати до кожного.
Угу. Ну і там є пожежна машина, там є всі ці...
Там є все, що треба, все, що хочуть побачити діти, це все є на місці, і набагато цікавіше це дітям, їх набагато краще зацікавити.
Так. Угу.
І, відповідно, вони будуть слухати те, що ми їм говоримо. Ігрова форма навчання, різні розмальовки, різні мультфільми, купа, купа, купа різного, чим можна зацікавити дитину. Але, тим не менше, наші територіальні громади не відстають від нас.
Угу.
Вони на базі своїх закладів освіти так само відкривають класи безпеки, так само проводять профілактичну роботу, так само допомагають нам. Відповідно, частково самі роблять це. В деяких моментах вони запрошують нас, ми стараємося частіше до них навідуватися. Проте <laughs> роботи багато. На жаль, ми не можемо бути всюди і зразу, але ми працюємо в цьому напрямку, ми розвиваємося, ми надалі будемо співпрацювати з територіальними громадами. Вони виявили велике бажання розвиватися в цьому напрямку, підтримувати безпеку. Я думаю, ми в такий напрямок взяли хороший саме на початку вивчати і навчати наше покоління в цьому дусі відповідальності щодо правил пожежної безпеки. І я думаю, це дуже хороший такий напрямок, і ми його, звичайно, будемо розширювати і будемо підтримувати.
А якщо говорити про вікову категорію дітей, от хто найбільше цікавиться цим? От ви ж бачите, хто приходить, бо їх там змусили зі школи, а хто приходить і справді виявляє інтерес і слухає, запам'ятовує це все.
Ну, я думаю, що, звичайно, найбільше це, я думаю, Дитячий садок
Найбільше подобається?
найбільше подобається і десь до, я думаю, класа четвертого, скажімо так.
Угу.
Тобто це ще таке дітки менші. Найбільше вони, скажімо так, цікавляться.
Зацікавлені.
Найбільш, скажімо так, коли ми на них дивимося, ми бачимо, що найбільше вразили ми їх.
Угу.
Ну, як не як. Якщо ми говоримо про старше покоління, тобто чим діти старші, тим вони вже якось починають обдумовувати, скажімо так, те, чим вони хочуть займатися в майбутньому. І в нас є, ділиться, скажімо так, на тих, яких привели, і вони послухають просто, і на тих, яким сподобалася ця професія. Відповідно, вони вже десь бачать себе в пожежно-рятувальній службі. І вони цікавляться, я думаю, найбільше. Тому що це їм, знаєте, знайшли щось таке близьке для себе, і, ну, як і звичайній людині, цікаво дізнатися ближче, цікаво дізнатися більше.
Ну, це дуже цікава взагалі ініціатива. Я коли ходила до школи, у нас не було класів безпеки. Нас на уроках природознавства розповіли, там багаття не палимо, сірниками не граємося, і ми пішли <laughs> додому.
Колись в нас в школах було дружини юних пожежників.
Угу.
Тепер ми цей напрямок так само розвиваємо. Якщо ви бачили, у нас є офіційні сторінки в Фейсбуку. Відповідно, десь на наших відпрацюваннях ми це все висвітлюємо. Ви можете бачити, як маленькі діти в формі пожежників так само займаються з нами профілактичною діяльністю.
Ну, звичайно, не в повну силу.
Це дуже класно виглядає і воно приносить свій результат. Ну, не можна відмовити дитині, коли вона до тебе підійде з якоюсь листівочкою гарною, хоче з тобою поговорити.
Підходить, так.
Ну, я думаю, що, ну, як мінімум, це мило, це гарно і це цікаво.
І це цікаво. Так, звичайно.
Так.
Говоримо трошки про порушення. Тому що ну, не у всіх підприємствах, можливо, так, не у всіх школах, не у всіх там комунальних установах дотримуються правил пожежної безпеки. Наскільки ця робота проводиться, наскільки це моніториться?
Наскільки це моніториться? Отже, найбільше в нас, можу так відповісти, що найбільше проводиться, найбільше часу надається саме закладам освіти, закладам з масовим перебуванням людей. Тобто на період військового стану у нас призупинені планові перевірки.
Угу.
В деяких випадках ми можемо ініціювати позапланові перевірки. Але не менш, незважаючи на це, у нас іде щорічна підготовка до нового навчального року, коли ми комісійно обстежуємо, надаємо Скажімо так, надаємо практичну допомогу, експертну оцінку стану пожежної безпеки в закладах освіти, де школи, садики.
Експертну оцінку. Угу.
Тобто у нас є, ми слідкуємо за оздоровленням дітей. Тобто всі заклади, які в нас оздоровлюються, проходять перевірку. Що стосується, ну, розглядаємо різні скарги від громадян.
Угу. Є й таке.
Тобто є і таке, звичайно, ну, є в нас громадяни, які бачать якісь порушення, проявляють небайдужість, звертаються до нас, і ми так само реагуємо на це. Тому, в принципі, робота так само проводиться в менших, я би сказав, трішки об'ємах, але вона проводиться все рівно.
От ви заговорили про звернення, руку на пульсі, так.
Тобто ми тримаємо руку на пульсі, я би так назвав це так.
Це правильно. Ви сказали про звернення громадян, і я одразу згадала, як, ну, на щастя, слава Богу, цього року блекаут у нас не був такий масштабний, як попередні роки.
Так.
І пам'ятаю, що тоді от всі ставили генератори, так, і були скарги, звичайно. Комусь звук заважав, комусь там неправильно він стоїть, здається, і тому подібне. От, але зараз в умовах блекауту не такого сильного, але все ж таки використовуються і надалі от всі ці засоби.
Так.
Чи вже навчилися люди більш безпечно ними користуватися?
Скажімо так, думаю, що навчилися. Можу це проаналізувати з того, тому що в нас в 2024 році не було пожеж, саме зв'язаних з генераторами.
Угу.
В 23-му, здається, в нас було декілька випадків під час заправки, коли генератор бензиновий, він працював, відповідно, і власник вирішив його дозаправити, що є грубим порушенням.
Угу.
В принципі, в 24-му році ми не стикалися з цими питаннями, тому я думаю, що і люди більш серйозно до цього підійшли, так як вже, ну, в мене вдома, наприклад, є генератор.
Угу.
Тобто він в мене на безпечній відстані, в мене є обов'язково первинні засоби пожежогасіння, вогнегасник, вплоть до того, що він в мене заземлений, правильно підключений і абсолютно ніякої, скажімо так, проблеми з ним немає, небезпеки він ніякої не несе.
Небезпеки, так.
Несе тільки ту ціль, заради якої він був поставлений, в разі відключення світла він працює і всі, тільки, знаєте, світло появляється, всі радуються.
Ну так, це супер.
Ну, так.
Ми загалом зустрілися от в січні. Дуже дивно говорити про якісь зимові, так, питання. Тобто в мене було їх безліч, але в цю погоду <laughs> вони всі відкидаються самі з собою.
Так. Звичайно, ця погода, я думаю, що якщо брати сторону пожежної безпеки, вона буде нам на користь через те, що я думаю так, що цього потепління буде достатньо, щоб суха наша рослинність швиденько зазеленіла.
Так. Угу.
Саме це важливий момент, тому що Коли, скажімо так, ще шар не встигає покриватися зеленню, а купа сухого листя, купа сухої трави, сухої рослинності, і коли моментально вдаряє жарка погода, саме це в такі моменти в нас починається дуже багато пожеж.
Угу.
Дуже багато пожеж, тобто 22-й рік, здається, або 21-й, не пам'ятаю точно вже, більше 800 пожеж було у нас.
Угу. Ого.
Так, саме такий був пожежнебезпечний період, коли все не встигло зазеленіти, сонце припікає і дуже багато пожеж.
Період.
Надзвичайно у нас був надзвичайно велика кількість.
Багато роботи було у вас.
Багато роботи було, так, клопоту в людей, тому що не всім і людям і можна пояснити, що всі машини повністю працюють.
А клопоту у людей, так.
Плюс, люди не розуміють того, що якщо ми відправляємо це на суху рослинність, в нас в місті обов'язково має бути якась резервна машина, тому що може в нас бути житловий будинок.
О, це теж цікаво.
Можуть бути такі випадки, коли ми мусимо відреагувати, і є ще питання пріоритетності. Саме тому у нас деколи бувають такі моменти, люди звертаються, а от ми бачили, у вас машина стоїть. Ми мусимо тримати цю резервну машину, тому що на всякий випадок, звичайно.
На всякий випадок. От тут теж цікаво, тому що там, ну, завжди в людей, якщо там, наприклад, у них пожежа велика, так, там досить довго вона гаситься, то кажуть, приїхали без води. У Фейсбуці взагалі там завжди можна від людей багато скарг побачити. Давайте розвінчаємо якісь міфи. От, можливо, є якісь труднощі, з якими управління зіштовхується?
Дивіться, труднощі. Можу сказати з покращенням.
Угу.
Покращення по питанню води. Надзвичайно багато в нас пожежних гідрантів відновлено і приведено в робочий стан. Це вже велике покращення. Що стосується сільської місцевості, так, є проблема з водопостачанням. Тобто, якщо до вас приїхала одна машина, розраховуйте на те, що хлопці, якщо подадуть дві робочі лінії, тобто два рукава, це 5 хвилин запасу.
Угу. Ого.
Тобто машина перевозить 4 тонни води, але розхід цієї води вистачає на 5 хвилин.
Ого.
Тобто міф, чому ми приїхали без води, 5 хвилин і вже води не було, у нас, такий розхід в пожежних стволів, і відповідно так от це все відбувається.
Ого.
Звичайно, коли ми приїжджаємо на пожежу, у нас є два першочергових питання. Перша черговість – це ми йдемо в розвідку, тому що можуть бути на пожежі травмовані, загиблі, і людей, у саму першу чергу, це людей, яких треба рятувати.
Тут ми починаємо займатися розвідкою, і паралельно з тим ми налагоджуємо водопостачання безперебійне. Відповідно, настільки, наскільки це дозволяє нам та місцевість та територія. Тому, ну, якось отак трошки там про нашу роботу.
Так, так.
Як ми працюємо і чому це з боку, зі сторони може здаватися правильним чи неправильним.
Виглядати так. Дякую за те, що роз'яснили, відповіли нам на питання про 2024, але тим не менш, у вашій роботі важко прогнозувати щось, яким буде 2025. Проте, можливо, зважаючи на тенденцію,
Зважаючи на тенденцію, я би хотів, щоб наші пожежі були близькі до нуля, а може й нуль. Так би навіть ще краще було, знаєте.
так було би краще, так.
Та, може би ми якусь влаштували демонстрацію, підготовили би спеціальний якийсь майданчик, де би самі розклали багаття, самі його погасили, показали, як це робиться, зняли з вами спільно сюжет.
Так.
І на цьому би наші пожежі закінчилися.
Роз'яснили людям.
Це би був найкращий варіант для, думаю, для всіх.
Бачите, готові роботою пожертвувати, щоб пожеж не було.
Так. <laughs> Так. Звичайно, готові.
Жарти жартами, але давайте наостанок наголосимо нашим глядачам, що потрібно бути відповідальними у цьому питанні, тому що пожежники, вже рятувальники, вони лише прийдуть допомогти усунути проблему, а все завжди від нас залежить.
Звичайно, не дивлячись на те, що ми завжди готові прийти на допомогу, що не дивлячись на те, що ми завжди готові виїхати на допомогу, я би хотів наголосити на тому, щоб люди дотримувались правил пожежної безпеки, щоб люди до нас заходили в гості. Ми те, що вони не знають, те, що вони могли би упустити, ми зі своєї сторони завжди, в нас двері відкриті, ми готові з вами поговорити, розказати про правила пожежної безпеки. Приводьте своїх діток, приходьте самі, подивіться, як ми працюємо. Ми з радістю розповімо все, що ми, ну, все про пожежну безпеку в будь-яких, скажімо так, в будь-яких моментах, чи це ви йдете на природу відпочивати, чи ви на роботі, чи ви вдома.
Знаємо, можемо.
Ми, в принципі, всіма руками за.
Дякуємо гарно вам за те, що прийшли, розповіли. Не знаю, не буду казати до наступної зустрічі на наступний рік, тому що сезонів багато. Сподіваюсь, що роботи у вас буде небагато, люди будуть усвідомленими, розумними, відповідальними за свої вчинки. І, звичайно, що побачимося вже на телеканалі М-студіо найближчим часом. Бувайте!